Леви, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на грудень для вас. Давайте дослідимо цей період і дізнаємося, що принесуть енергії планет на цей місяць. Нагадую, що цей прогноз, як і будь-які інші на просторах інтернету, я рекомендую все ж слухати за асцендентом, оскільки інакше технічно це зробити неможливо. Щоб визначити ваш асцендент, я створила для вас легку й доступну інструкцію. Переходьте ось за цим відео і отримайте підказки для себе. Ну що, продовжимо. Отже, початок місяця, а саме першого грудня, у нас відбудеться новолуння у вашому п'ятому домі. Насправді, п'ятий дім досить такий приємний і комфортний. П'ятий дім – це тематика розваг, тематика е, захоплень, хобі, ваших діток. І новолуння в п'ятому домі акцентує увагу на цих темах. Про що це взагалі говориться? Якщо у вас є дітки, ймовірно, вони потребуватимуть вашої уваги. Загалом, леви, я б не дуже рекомендувала вам на цей місяць планувати дуже багато справ. Насправді, цей місяць, незважаючи на те, що активуються досить хороші сектори новолунням і повнею, п'ятий і одинадцятий дім, але іще ретро-Марс піде вашим дванадцятим домом, а він значно зменшить вашу активність. Я особисто перевіряла, якщо планети йдуть транзитом четвертим або п'ятим домом, робити якісь інші справи, брати на себе додаткову відповідальність просто не варто, тому що насправді будуть складатися обставини так, що ви будете вимушені відпочивати або займатися іншими справами. Тому, якщо є можливість поїхати у відпустку, поставити робочі питання трішки на паузу, зайнятися дітками, побавитися, поїхати в парк атракціонів – це найкращий час для цього. Також іще п'ятий дім у нас символізує коханців і нові стосунки, нові романтичні зв'язки. Тому новолуння в п'ятому домі може говорити про те, що в цей період ви можете зустріти нове кохання, якщо ви самотні. А якщо ви в партнерстві, можливо, хтось буде до вас залицятися. Чому ні? Ніхто не говорить про серйозні стосунки, але завжди приємно отримувати додаткову увагу. Також нагадаю, що у вас по п'ятому дому зараз ходить ретро Меркурій. В ось цьому відео я розповідала більш детально про цей період, поверніться та переслухайте. А що стосовно іншого періоду, іншої планети, яка почне ретроградити в грудні, це у нас буде Марс. Марс у вашому випадку буде проходити по вашому дванадцятому дому. Ви можете відчувати внутрішню напругу, тривогу, а також постійну втому. Це час, коли всі страхи можуть вилізти на поверхню. Для того, щоб цей період не програвався значною апатією для вас, я рекомендую вам зайнятися саморозвитком, попрацювати зі своїм внутрішнім світом. Це чудовий час для роботи з астрологом, нумерологом, тарологом, енергопрактиком, психологом. Тобто дійсно буде дуже багато внутрішніх питань, які вимагатимуть від вас роботи над собою.
Тому не зволікайте, медитуйте, розслабляйтеся, шукайте відповіді всередині себе і все буде гаразд. Оскільки Марс у нас планета дії, а енергія Марса буде тут досить повільною, то у вашому випадку ви можете відчувати як моменти значної втоми, так і певні сплески агресії. Це наче як напруження, яке буде періодично вилітати з вас. Тому загалом в цей час і в цей місяць я б все-таки наголошую, леви, я б рекомендувала вам більше розслаблятися і відпочивати. Незважаючи на те, що ви можете брати на себе багато відповідальності, вам хочеться, щоб вас помічали, ви хочете бути активними, зараз період для того, щоб трішки усамітнитися і розслабитися. А з наступного місяця, не хвилюйтеся, уже ви зможете діяти і станете більш продуктивними. Повня, яка відбудеться п'ятнадцятого грудня, у вашому випадку стосуватиметься одинадцятого дому гороскопу. Одинадцятий дім досить класний дім, це дім, який відповідає за здійснення бажань, тому повня як енергетика завершення може дати здійснення ваших найзаповітніших мрій. Також в мінусовому прояві повня, яка стосується одинадцятого дому, може відбирати якихось друзів або старих колег із вашого оточення. Якщо ви в минулому місяці змінили роботу, то от якраз, певно, старі колеги нарешті вже відчепляться від вас із своїми задачами, а можливо, якісь нечесні і невірні друзі відваляться від вас. Так, може бути не дуже приємно, але не зважайте, нові люди точно чекають на спілкування з вами. Отже, леви, таким буде грудень для вас. Я бажаю вам його пройти максимально комфортно для себе. А також нагадую, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропускати відео, та переходьте за посиланнями під цим відео, якщо хочете дізнатися більше про астрологію.